Це коні, які вартують, ну, від 10 тисяч євро. Так побудовано. Стайня перша. Стайня там далі друга велика. І такі умови. Коники ходять, сіном підкормлюються. Але я б сказав, як такі коні тримать по 100 тисяч євро і мать такі забори убогі, то це трошки так незрозуміло. Площадка, спеціальний пісок для тренувань, напригування коней. Але на заборі зекономлено. Ну, скажімо так, у мене буде краще. Матеріал уже закуплений. Повітря, природа. Просто супер. Казав про слабеньку огорожу. Ось ось тут знизу нижній прольот уже зломаний. По-хорошому, отей маленький лошачок, маленький коник, вже тудою може вилізти. Хорош, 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 хорош. Хорош, на, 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 на. А мої коники то таке проламали би на раз-два.
Що тут на 5000 євро лошадко? Не знаю. Ну і виросте воно ось таким, як оця мама. Ну, гарна кобилка. Ну, 10 тисяч євро. А то й більше, не знаю. Такі гроші вже за вміння якісь треба платити, а не просто за скелет, м'язи і папери.
Який там гарний.
Хто?
Диви, там чорний встав.
Коник є чорний, але ми туди не можемо пройти.
Який? Він зараз валявся, зараз встав.
Нас туди не пропустять.
Він на розу похожий.
Але, можливо, з часом і пропустять. Познайомимося.
Ну, конечно. Пустить, да?
Руський мір сюди не дійшов, то люди живуть нормально.
Не спасли.
Травиш. Обзорчик. Ось так трохи сумно все виглядає зараз у нас. Але це війна. Україна обов'язково переможе. І ми знову заживемо як раніше. Спокійно, щасливо, успішно. Слава Україні!